Що всі масово почали скуповувати автомобілі, всі бояться того нового законопроекту, який зараз мають прийняти, хоча він ще лежить десь там в комітеті до Верховної Ради, і за нього ще не проголосували в другому читанні. Але люди вже приходять і купують автомобілі, цікавляться, забирають, тому що знають, що скоро буде вже п'ятнадцять відсотків надбавка, додатковий збір і при реєстрації. Це досить суттєво, це досить багато, я вам скажу. Напевно, я би сказав, що це в загальному перебор, тому що ви розумієте, якщо ви берете автомобіль, там, наприклад, дорожчого сегменту в межах п'ятнадцяти, там, двадцяти тисяч, перша реєстрація, ви собі порахуєте там п'ятнадцять плюс п'ять, і здається, там ще плюс якісь відсотки. Ви собі уявляєте, яка буде перша реєстрація, да? Це не менше двох-трьох тисяч доларів. Хто буде ставити автомобіль за дві-три тисячі доларів на першу реєстрацію? Та ніхто, тому що буде користуватися внутрішнім ринком для того, щоб переоформити просто автомобіль в Дії або перереєструвати його в МРЕО і все. Так що, друзі, надіємося, що буде все добре, що е, такої реєстрації в нас не буде, тому що він суттєво, напевно, мені здається, вб'є ринок, і це буде дуже, дуже, дуже погано для тих, хто займається пригоном автомобілів зі Штатів чи з Європи. Тому що мало хто буде ставити на реєстрацію. Автомобілі в Європі і так не дешеві, і його сюди пригнати, плюс це буде е, перша реєстрація, і автомобіль буде дуже-дуже дорогий. Так що тримаємо кулаки, дивимося далі, що далі буде. До зустрічі.